Всім привіт, з вами, як завжди, Gan4uk. І я буду сьогодні знімати довгожданну другу частину «Не натискай кнопку чотири». Я навіть не встиг появитися, і я вже не в завданні. Уявляєте? Але це не просто буде таке просте відео. Зайшов гість на мій канал. Це є легендарний Санстопчик. Ну, він просто буде на фоні бігати, просто гість на канал. Це не є колаба, це є реклама, щоб ви знали. Зараз почекайте, я трохи хочу це пройти. А, не вийшло. Ось так підходимо, де ж цей Санстопчик. У нього новий аккаунт, я не знаю, що зі старим. Ось він. А, це гриль. Я не знаю, чи ми виживемо. Але і він не знає, чи ми виживемо. Ой-ой-ой, червоніє, червоніє, ай-яй-яй. Ну він, типу, ще живе. Та він живе. Ой-ой-ой-ой. Знаєте, мені досить нормально везе. І санстопчику. Ну, стоп, а де він? А він вже, кажись, вибув. Ну нічого, нічого, нічого. У нього ж він ще може появитися в наступному. Так, давайте побігли. Йо-йо-йо. Так, давайте це все перестрибнемо. Побігли. А, то не треба. А, єлки-палки. Я не знаю, де він, я його не бачу. В тіктоці я його відмічу, звісно ж. Під відео. А в Ютубі не зможу. У нього нема, кажуть, Ютуб канал. Я не знаю, я не дивився. Все так готово. Натискаємо. Наступна пригода. Тут треба е, тримайтеся подальше від гарбузного монстра. Йой, це що, реально буде бігати? Класно! Будь ласка, поставте лайк. Я реально старався на обкладинку, в Ютубі її нема чогось. Не виходить ніяк поставити. Але можна подивитися в Тіктоці. Воно дуже гарне, підтримуйте мене. Та лайком і підпискою.
Лайком і підпискою, отак правильно. Я навіть не почув, що я сказав. Добре, давайте. Бачите, як я випив соус, і я тепер кручуся, як Блейблейд. Давайте побігли, так крутимось, крутимось. І все? Так, добре. Побігли. О. Ну, капець, нормально. Так, тут зверху є люди. Ого! Я його бачу, дивіться, це санстопчик. Давайте поплескаємо. Я на джойстику поплескаю. Поплескала на джойстику. Так, ось він. Дай я йому покажу фокус. Дивись, як я можу, ти так не вмієш. Бо я профі... Ну, я тут уже у першій частині трохи грав. Водафон, не пиши мені, ну скину тобі гроші, не бійся. А, тут треба стріляти всіх, головне себе не підірвати. Пф. Я бачу, що там є хтось з маленьким скіном і скін кота. Це буде дуже тяжко в них попасти. По-моєму, це взагалі не чесно грати за такі скіни в грі, бо ти не знаєш, можуть вкрасти з будь-що в якійсь грі, або ходити і вбивати. Якийсь Murder Mystery, ну, десь, наприклад, Murder Mystery два. Які скіни треба взагалі заборонити? Тільки, будь ласка, не осуждайте мене, це моя думка. Ой-ой-ой, а що робити? Вже підпалився весь верх. Як нам взагалі піднятися? Та це взагалі безвихідна ситуація. Я, наприклад, не зрозумів. Ну, добре. Давайте вип'ємо цей напій і... Nice. Зробимо емоцію якусь. Так. Яка голова велика. Біжіть від кубика. Стопчик побіг до кубика. Класно. Ну, у нього, може, хтось англійською пише, і він не розуміє. Ну, я, в принципі, не знаю.
Добре, давайте втікаємо від того куба. <laughs> Давайте втікаємо, втікаємо. Давай, втікаю, я втікаю. Та той куб рухається, тому що він буде ну так, туди, сюди, туди, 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 туди. Він за мною біжить, друзі. Це нечесно. Як від нього взагалі втекти? Три гравці виграли. Ну добре, я не знаю саме хто. Ну добре, давайте тиснемо кнопочку. Ну тут що? О, дивись, ми ходимо. Як тут взагалі вгадати? Ну, добре, ось, дивіться, я про ось таких скінів, вони взагалі незаконні. Я від злості аж кручуся і горю одночасно. Подивіться, як я ненавиджу ті скіни. Е. Ну, добре. Спокійно, спокійно. Давайте, у мене тут колесо фортуни, давайте його крутинемо. Так, нечесно, в мене воно було направлене більш туди. Яке назад? Я би сказав, що треба вперед. А якби було навпаки, я би казав, що назад. Капець. Я куплю це зілля в третій частині. Якщо це відео набере, звісно ж, давайте вже двадцять п'ять лайків в Тіктоці. В Ютубі хай буде десять. Добре, друзі. Е, почитаємо коментарі. Доки тут блискавка. Коли вийде третя частина про вагонетку? Ну, я ще, в принципі, не знаю. Давайте далі. Коли вже вийде четверта і п'ята частина про Роблокс Космос? Ніколи. Ну, там далі, щоб прокачувати, треба мати роблокси. Або кристалами. Але ви знаєте, що це відео буде йти дуже довго. Тому я відклав це, перепрошую, мої любі підписники. І так, ну це все. Інші коментарі це просто смайлики. Переходимо до відео. Тут ми, доки я читав коментарі, тут ми вже сніжками кидаємося.
Добре, кидаємо, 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 кидаємо. Бабах! Оце так смачно воно вдарилося в того челіка. Давайте б'ємо, б'ємо. Залишаємо мого друга. Давай, давай. Чого я задом кидаю боком тепер? Класно. Ну, в принципі, ця карта дуже прикольна. Вона найкраща карта, яку я знаю. От тому я вирішив записати другу частину. А що не так? Бо тралала тралала, я не зміг співати тралала тралала, всі купляли і собі включали лазери, то капець, я не міг вкрасти відео шість годин. шість годин, аж в кінці я впіймав золотого навіть, тралалело тралала. Але шість годин то повний кирдик. Це занадто. Доки дитина буде дивитися, то, то їй вже заборонять сидіти десять разів. Або і шість. Добре. А, тут треба до вершини. Надіюсь, що цього разу я вже дострибну до самого верху. Надіюся. Ну, надіюсь, що я долечу. Надіюсь. Надіюсь. Надіюсь, що в мене буде шістсот підписників в Тіктоці. Надіюсь, що в мене буде тисячу підписників в Тіктоці. Надіюсь, що в мене буде сто підписників в Ютубі. Надіюсь, так надіюсь. А того нема. У мене відео якісні, дуже сильно якісні. Ну не всі. Але вони дуже якісні, але не набирають актив. Ну добре, все, це вже байки. Давайте починаємо повертатися до відео. О, чого ми так високо стрибаємо? Я не знаю, що тут треба робити. А, тут треба... Це от, ну, від кружків їх треба перестрибувати. Надію, що мій друг Сад Стопчик порається. Давайте, давайте, давай, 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 давай. Хух. Вийшло, вийшло. Суперово. Добре, що в мене все виходить. Ось ми єдині виграли. Класно. Вау. А, а скриню дати.
Ну добре, давайте тут політаємо трошки. І час відео закінчувати. Вже ми затрималися аж тринадцять хвилин. А ви знаєте, що у мене до дванадцяти хвилин. Але давайте ось цим закінчимо. Це дуже цікаво. Воно мені подобається такого формату. Давайте, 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 давайте. Наступних відео буде в мене інакше скін. Один елемент додав. Давайте. Час прощатися. Зараз я садстопчика зловлю. Ну йой, не, дає- не дають відпочити мені ніяк. Може написати все? Йому, бо по зв'язку, то добре звучало так собі все. Написав йому все, тепер надіємось, що він що все. З вами був Ганчик і Садстопчик.